Купила дрова, куб, а я то порубала свої дерева. Вишня, яблуня, абрикоса, потому що за що куплять дрова?
сімдесятишестирічна Валентина Скородід показує запаси дров, які заготувала на зиму. Прикутий до ліжка чоловік, їй не помічник. Діти й онуки давно виросли і живуть далеко.
Пока тисячу віддавала за куб, а дальше не знаю. Сейчас говорять тисячу триста, полтори, дві виходить куб. Так я оце листячко все пособирала, все, все, все. Ми думаємо, що государство должно дати газ нам. Бо так е, діло кепське. Можна замерзнути, як бомж.
Зараз будинок Валентини опалюється газом, але на цей сезон жінка планує збудувати піч. Запасів деревини підрахувала, має вистачити на місяць.
Кирпича треба ще докупити мені, цементу, не цементу, глини треба десь достати. І тут печку буду слажувати. Тут раніше, коли то була печка.
Доки пічку не склали, а газове опалення не ввімкнули, родина Скородідів гріється електричним обігрівачем. Голова правління облгазу Вадим Батій дату пуску газу не називає, проте каже, що газ у приватних будинках Костянтинівської громади має бути. Заступниця сільського голови Наталя Лебедєва розповіла Суспільному, що розраховують отримати від обласної адміністрації п'ять тисяч кубометрів дров, вугілля та обігрівачі. Їх безкоштовно роздадуть жителям сіл громади.
Зараз газом будуть забезпечені домоволодіння ті, які забезпечуються з міста Костянтинівки. Ті, які забезпечуються з міста Торецька, не будуть забезпечені. У нас гостре питання дуже по багатоквартирним домам, які у нас знаходяться в селах, в дальніх селах. Тобто це селище Зоря, там є двоповерхові дома, в яких ну, квартири на газовому опаленні, на індивідуальному газовому опаленні, і там проблема з забезпеченням. Дровами вони не можуть палити і газом вони не будуть забезпечені. Тому вирішуємо питання по організації пунктів обігріву.
сімдесятидворічна Надія Шаванова, готуючись до зими без газу, купила твердопаливний котел. Обігріти будинок, підрахувала жінка, обійдеться у двадцять п'ять тисяч гривень. Сам котел, монтаж, запаси деревини та вугілля. Торішня зима із газовим опаленням була дешевшою на вісім тисяч гривень.
Пять тысяч котел, это я бэушный купила, конечно. Установка четыре, Так что все дорого. А теперь еще дров на шесть купила, еще вот заказала. А пенсии три тысячи.
Наскільки вистачить запасів дров та вугілля, Надія не знає. Як не знає, чи впорається сама із пічкою.
И колоть некому. Сильно тяжело их колоть. Я половину поколола, а вот это не знаю, кто будет колоть их. Потому что мне не под силу.
Наразі у населених пунктах громади, за даними сільради, залишається вісім тисяч людей, переважно мешканці приватних будинків, але також є кілька багатоквартирних, які не переобладнаєш під опалення дровами. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.